Ви колись думали про те, що поцілуватися з жирафою? Особисто я ні, аж до того моменту, поки не потрапив у Кенію. Отже, у цьому відео поцілунок з жирафою, візит у інтернат для маленьких слоників, сучасний африканський мегаполіс, а також справжні нетрі країни третього світу. Поїхали!
Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing. Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing. Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing.
Немає нічого приємніше, ніж бачити своє ім'я написане на табличці водія таксиста, який тебе ось тут зустрічає. Бачимо Орест Зуб, ось тут. And hello, this is us. Ми у Кенії, вдруге я вже в Африці, і, власне, це вже є 81-ша відвідана мною країна. Центр Найробі справляє доволі непогані враження. Мають цілий свій окремий city, так, типу бізнес-район. І, власне, щоб це краще роздивитися, ми зараз піднімемося ось сюди, на цю вежу. Ми вирішили спробувати справжній кенійський досвід і закаучсерфились в одного колеги. Ось він нам вже приготував сніданочок.
Ah, nani huyo?
До нас прийшли гості на бульйончик, і Марта зараз фотографується з дівчинкою.
Nimemwambia unaitwa nani?
Вчора у нас була туристична частина Найробі, а сьогодні подивимося те, як живуть місцеві люди.
Пахне їжею.
Пахне їжею, каже Мартуся. Такий гарний дворик. Дивіться, майже як львівські дворики.
Райончик резидентський в Найробі.
Дуже в нашого друга зручне розташування. От, власне, наш будинок, де ми живемо. І ми вийшли навпроти, чекаємо на автобус. У нас цікава маршрутка, і подивіться, що відбувається знизу під нашими сидіннями. Взагалі Найробі виявилось доволі зеленим містом, що дивно на африканську столицю. От, тут дуже багато є різноманітних парків, так в межах території міста, де можливо собі погуляти і втікти від цієї суматохи міської.
Coming to Sweden now, causing a hysteria. Takes a long time to travel the globe. So why be shy? Why be humble? I just came straight out the jungle. You can't compete with me, cause you know I got the rhythm.
Ми прийшли в Giraffe Center. Ось, диви, яка красуня.
Або красунчик. Ми не знаємо.
Або красунчик. Зараз я поцілую жирафу.
The house I trap, the Fulani trap, the Booyah trap, the Zulu trap. Me no live in the house, me live in the tree. Electricity can give you a shop, no smoke, no steam, no take no coke. All me takes a glass of juice. Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing. Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing. I'm calling on the biggest from the pyramid top.
До вашого відома, Кенія є третьою державою у світі за кількістю експорту чаю. Містечко, де ми зараз знаходимося, називається воно Керічо, є центром цієї чайної індустрії в країні. Тобто тут безкраї поля, все лише плантації, друзі, чаю.
Орест, ти жуєш сирий чай. Як?
Як бур'ян. Коротше кажучи, стандартний африканський розводняк. Підходиш на зупинку, тут де сідають інші люди в автобус і там показують, там лишилось 3 місця. Я кажу, супер, типу я, Марта, ось тут збоку, і все. І потім починають пакувати значно більше людей. То у нас вже тут троє на двох сидіннях сидить. І ось тут спереді ще теж посідали четверо людей. Ми приїхали ще в одне місто на березі озера Вікторія, Кісуму. Мартуся ще спить, я з самого раненька вийшов на пробіжку і просто вражений ось цим районом, де ми поселилися в місті Кісуму. Ось такі одна вілла, друга, так. Взагалі весь район дуже зелений, спокійний, гарний. От, і навіть не подумав, що може бути в Кенії. Я добіг до безкрайого озера Вікторія. Це, до речі, друге найбільше прісне озеро у світі.
Тримаюсь за Ореста.
Нам Чарльз зараз проводить екскурсію по нетрях. Дуже цікаво все виглядає. Thank you, Charles, for showing us around.
All right, sure.
Very nice. Це місцевий діджей, вони готуються до вечірки сьогодні на їхньому подвір'ї. Бачите, величезні колонки. Ми прийшли в місцеву таку фундацію, яка займається тим, що допомагає діткам там навчатися, так, ну і взагалі забезпечує добробут місцевого населення в нетрях, де ми зараз знаходимося.
Awesome.
Марта фотографується з місцевими дітьми, показує їм фотки, але вони люблять фотографуватися всі.
Like France. Right? France.
Нас не випускають звідси. <laughs> Оточили Марту повністю.
Nice photo.
І все, так.
Ця сама активна дівчинка з кульчиками.
Так. You can wave, you can see yourself. Yeah. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте лайк, поширюйте його з друзями. Ну і побачимося тоді вже у наступних випусках, тому що подорож Африкою продовжується.
Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing.
Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing.